Кожна залежність має своє коріння, але ми маємо силу, щоб перетворити її на ресурс. На арт-фестивалі "Зцілення та ресурс" я проведу цікаву практику нейрографіка світла або дерево, що змінює життя. Бо залежність росте і розвивається як дерево. Чим більше ми її ігноруємо, тим міцнішим вона стає. Ми пройдемо шлях від болю до ресурсу. Приходьте, і ви побачите, як навіть найважчий досвід може стати джерелом вашої сили. Ваше зцілення вже всередині вас. Давайте відкриємо його разом. Запрошую вас відчути, як лінії допомагають зцілювати і знаходити внутрішню свободу. Я покажу, як за допомогою ліній з хаосу народжується нова історія. Спробуй разом зі мною. Намалюй своє дерево проблеми і знайди в ньому силу. Малювати, щоб зцілювати, це можливо. Запрошую вас на шостий міжнародний арт-фестиваль "Зцілення та ресурс". Там буде дуже багато цікавих майстер-класів.